Йоу, ти на каналі Drop Top, і сьогодні ми затронемо дуже щепетільну тему, і це людей так рве від цих тапалок, тобто що вони готові просто витрачати часи, дні, неділі на ці бездушні активності. Інколи це переходить прям всі рамки. І це не crypto mass adoption, як міг хтось подумати. Я би назвав би це гарячкою або паяловкою в моменті. Тому давай сьогодні ми поринемо у світ криптогеймінгу, щоб зрозуміти, чому вони такі манящі і захоплюючі, ці ігрулі. Короче, роби айслате, усаджуйся, а я розкажу тобі все найголовніше. Погнали! Тобі самому не смішно, коли ти заліпаєш в ці ігрулі безліч годин, сподіваючись тупо на якийсь виграш або серйозні прибутки в криптовалюті? Постійно перевіряєш свій телефон, тикаєш постійно якихось то хом'яків, то буряків, то какашки, тупо і ждеш якогось ідеального моменту, щоб для наступного свого ходу. Ну, схаменися. А можливо, ти відчуваєш, що не можеш відірватися, навіть коли розумієш, що вже пора, ну хватить, зупиниться. Типа, не переймайся, друже, ти не один. Такі типу, криптоігри взагалі можуть бути надзвичайно захопливими, і у них легко втратити контроль над часом та й над своїм казанком, типу, це я про голову, якщо що.
Пропало все.
Тому давай розберемося, чому ж саме ці ігри такі захопливі, і головне, як звільнитися від їхнього впливу та повернути контроль там над своїм життям, грубо кажучи. Сьогодні ми розглянемо психологію криптоігр та надамо тобі стратегії для відповідальної гри. Перше, що ти маєш знати, це всі ці проєкти, коли створюються, вкладають або беруть уже готові моделі для утримання юзерів у себе у грі. Це різного роду змінні нагороди, а конкретно це там, знаєш, непередбачувані бонуси, всякі збільшення швидкості для ракетки, прискорення фарму рибок, там збільшення дракончиків і всяка така інша хірабура, блін. Ти не знаєш, наскільки будеш сильніше, більше, вище, коли зробиш оці ті самі дії знову і знову. Це дасть тобі нагороду, якусь перевагу у грі. А в мозгу в першу чергу виривається дофамін нейротрансмітер. І ця собака дуже сильно пов'язана із задоволенням та винагородою. І проблема в тому, що цей дофамін досягається такими оцими дебільними способами. Тобто зайшов, щось апнув, опа, кайфець, да? А далі що? Хочеться ще щось апнути, ще щось, тупо отримати цю дозу легкого дофаміна. Не нагадує день обичного героїнового наркомана? Угу, нагадує, ребята, отож бо. Тому тут потрібно боротися якимись радикальними способами. Наприклад, або обмежити оце отримання цього швидкого дофаміну, або навпаки зробити його тяжче доступним. Ще важливим психологічним фактором є страх на підсвідомому рівні у помилки затрат. Зараз поясню. Диви, це коли ти продовжуєш іграти або вкладати там час, гроші чи ресурси тільки того, що ти вже і так туди багато інвестував, навіть якщо тобі вже це не приносить ні задоволення, ні користі. Це похоже на оці потуги досягти гармонії у відносинах, коли ви там 7 років разом, кожен день сретесь, як собаки, бляха, але розійтись не можете. Адже ж як так? Тобто я вже ж скільки у неї вклав.
І ти надієшся, що щось може змінитися. Ні, друже, не може. Візьми на себе оце сміливість визнати, що ти залежний, і почни боротися з цим. Ну і крім психології, криптоігри створені, щоб бути звичкою. Там розробники спеціально використовують там різноманітні тактики, щоб ми там довше в нього грали. Наприклад, там система нагород чи система там прогресу, що дають оці відчуття досягнення. Ти маєш розуміти і навчитись читати ці пастки. І ти спитаєш, а що ж робить? Тепер не грать тупо чи що? А навіщо ж тоді це все? Як насолоджуватися тими криптоіграми, не потрапляючи в пастку залежності? По-перше, встановлюй для себе обмеження, тупо виріши, скільки ти оцього часу готовий виділити на ту ігру кожен день. І дотримуйся цього, тупо підходь стратегічно до цього питання, не дрочи цю ігрульку кожні 5 хвилин свого вільного часу. По-друге, диверсифікуй свої ризики. Не клади всі яйця в один кошик. Тобто вкладання грошей і часу в криптоігри, ну, має бути невеликою частинкою твого життя, а не основною. Тобто не забувай про інші сфери свого життя. Це там стосунки, кар'єра, здоров'я, особистий розвиток і так далі. По-третє, роби для себе якісь челенджі, досягнувши які ти там можеш видихнути і сказати: фух, ну все, боже, який я молодець, аби, звісно, не ці два ребра нижніх, я би собі віддячив по повній. Я піду поки полежу. <laughs> Також важливо робити перерви, тобто це допоможе тобі уникнути вигорання і краще приймати рішення під час гри. І якщо ж ти все-таки відчуваєш, що ти не можеш впоратися із залежністю, то тупо не бійся звернутися за допомогою. Розкажи мамульки, і вона тебе швидко вилічить парочкою підзатильників. <laughs> І нарешті розкажу тобі про переваги відповідальної гри. Да, є й переваги в цьому всьому, але вони можуть специфічно тобою сприйматись, тому попробуй їх зрозуміти як сутність. То відповідальність у цих іграх може надати тобі можливість заробляти пасивний дохід. Під відповідально я кажу за те, щоб грати, націлившись на максимальну вигоду для себе. Чи то пасивний дохід, в який перетворився родоначальник цих телеграмних тапалок ноткоін, чи то гра з багатьох аккаунтів з якоюсь певною стратегією. У народі це називають мультиаккаунт. Або вже всякі інтернет там інфлюєнсери, що заробляють на тому, що продвигають різного роду проєкти в інтернетах. То і не тикай на мене пальцем, тому що я ще тільки на дуже початковій стадії. Але є люди, які у себе там на каналах заганяють по 5, 10, 20 тисяч рефералів, тупо і отримують з цього хороший дохід. І це майже нічого не роблячи. Хтось закуповує рекламу і наганяє собі аудиторію, хтось ось знімає відео і переливає трафік там у Телеграм, кстати. А хтось просто обманює і заганяє людей під слоганом $200 з тапалки за місяць. Не вірте всьому, ребята, проводьте власне дослідження. Або підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там я своїми словами розказую про всякі криптовалютні проєкти, прям ну такі, як воно є. Тобто навчаю базовим речам у світі крипти і бува ще шутки і матюки пишу, але то не часто, так що. <laughs> І так підведемо підсумки. Ти маєш пам'ятати, що відповідальна гра потребує дисципліни та самоконтролю. Встановлюй обмеження на час і гроші, які ти вкидаєш в оці всі криптоігри. Уникай залежності способами, про які я розповів у цьому відео, або поділися своїми у коментах, мені буде цікаво. Дякую за перегляд, давай разом ставати відповідальними криптанами. Обняв, підняв, поцілував. Пока!